ТОВ «Дніпровські сільгоспмашини». Виробник сільгосптехніки для ефективного посіву та збору врожаю. Борона дискова Д С М А Г Д два чотири.
Перед вами агрегат Д С М А Г Д два і чотири. Як розшифровується ця абревіатура? Ну, А Г Д два і чотири, я думаю, всім зрозуміло, що це таке Д С М. Дніпровські сільськогосподарські машини. Це відносно нове підприємство, яке освоює виробництво дискаторів, які стоять перед вами за моєю спиною. В чому різниця і в чому позитивні якості конкретно цієї машини? По-перше, два показники якості, які тут використані. Це якість конструктивного виконання і якість виконання технологічного процесу. Якість конструктивного виконання полягає в чому? Ми тут використали більш сучасні матеріали і більш сучасні профілі матеріалів. Труба основна рамна – це, як і у всіх інших машин, сто на сто міліметрів, але у нас цільна труба, а не зварена з двох швелерів. Рамна конструкція виготовлена з труби марки сталі С триста п'ятдесят п'ять. Це європейський стандарт сталі. В наших мережах це приблизно нуль дев'ять Г два С. Але відміна полягає в тому, що труба цільна, вона не зварна, як це на звичайних машинах інших виробників, із двох швелерів. Що це нам дає? По-перше, в процесі роботи виникає згибаюче зусилля, яке труба компенсує краще цельна, ніж зварна. Тому прогибу в процесі роботи не буде. Це підвищує нам стабільність ходу дисків. Друга відмінність полягає в тому, що стояк кріпиться до рами через дві фігурні шайби. Що це дає? В процесі роботи може виникнути необхідність змінити кут атаки чи кут постановки диска до напрямку руху. Ці фігурні шайби спрощують цю операцію. Це перше. І друге, те, що точність установки може бути значно збільшена. В даному випадку, як у нас це зроблено, це плюс-мінус три градуси. Для такої конструкції це досить значне значення. Третя відмінність полягає в конструкції ступиці привідно-, ведучого диска.
На відміну від інших моделей, у нас застосовані два види, види підшипників. Упорний, який сприймає поперечну, поперечні зусилля, і радіальний, який є основним в цій конструкції, який держить основну нагрузку. Ще одна особливість полягає в тому, що ступиця одноразового змащення. Тобто один раз перед початком експлуатації змастили і все. На весь сезон, як мінімум, вона працює. Це особливість манжети, яка має лабіринтне ущільнення. Ще одна особливість полягає в конструкції катка. Як ви бачите, каток в якості опор має систему труб розміром сорок на чотири. В інших моделей замість труби стоїть прямокутник. Чому прямокутник гірше, ніж труба, і чому труба краще? Діло в тому, що в процесі роботи міжстояковий простір, простір прямокутника забивається землею. Це сприяє тому, що рослинні рештки зминаються, з них виділяється волога, і вони становляться липкими і налипають на поверхню. Ми отримуємо технологічну відмову за рахунок того, що каток приходиться чистити. На це витрачається багато часу. Використання цих особливостей дозволило суттєво підвищити надійність конструкції машини в цілому, як технічної надійності, так і технологічної. Тому срок, строк гарантії нами зроблений один рік. І термін експлуатації, при якому ми гарантуємо обслуговування, два роки. Мета нашого підприємства полягає в тому, щоб випускати якомога надійніші машини для наших користувачів. Дякую за увагу.
ТОВ «Дніпровські сільгоспмашини». Виробник сільгосптехніки для ефективного посіву та збору врожаю. Борона дискова Д С М А Г Д два чотири. Раціональність внесених конструктивних змін підтверджена рядом польових досліджень. Зупинимось на дослідженнях, виконаних в ТОВ «Альфа-Агро» Петриківського району Дніпропетровської області. Дослідження виконувались на робочій швидкості дванадцять кілометрів за годину. Кут постановки диска по вертикалі альфа дорівнює двадцять три градуси. Кут постановки до напрямку руху бета дорівнює нуль, сім, чотирнадцять та двадцять один градус. Глибина робочого ходу дванадцять сантиметрів.
Машина стало виконує технологічний процес, рискання і уводу вбік не відмічено. В зв'язку з тим, що ширина захвату, глибина робочого ходу і швидкість дослідної і серійної машин ідентичні, вплив на тяговий опір може відрізнятися тільки за рахунок складової на перекочування, тобто в межах двох-трьох відсотків від загальної величини. В зв'язку з тим, що ширина захвату, глибина робочого ходу і швидкість дослідної і серійної машин ідентичні, вплив на тяговий опір може відрізнятися тільки за рахунок складової на перекочування, тобто в межах двох-трьох відсотків від загальної величини. Збільшення жорсткості рамної конструкції призвело до зменшення прогинів в процесі динамічного навантаження. Як наслідок, покращилась сталість ходу за глибиною до плюс-мінус півтора сантиметри проти двох сантиметрів у серійної машини. Висота непорушених гребенів на дні борозни нуль двадцять п'ять - нуль тридцять від глибини робочого ходу проти нуль тридцять три у серійної машини. Якісні показники кришення і розпушення не досліджувались, але методом експертної оцінки вони знаходяться в межах агротехнічних вимог. Виконання прокочуючого опорного катка трубчатим дозволило зменшити намотування рослинних решток на барабан, що в свою чергу зменшило витрати часу на його чищення. Використання фігурних фрикційних шайб дозволило розширити діапазон регулювання кута постановки диска до напрямку руху до тридцяти п'яти градусів і зробити його регулювання фіксованим з шагом у сім градусів, що розширює технологічні можливості машини. Основним показником, що характеризує ефективність внесених змін, слід вважати підвищення на десять-п'ятнадцять відсотків коефіцієнту використання робочого часу зміни за рахунок зменшення часу на усунення технологічних відмов. ТОВ «Дніпровські сільгоспмашини».
Дискатор в сільському господарстві – це один із основних агрегатів обробітку ґрунту для тих, хто займається технологією мінімальною. Даний дискатор досить непогано себе показав на випробуваннях, мені досить сподобався. Даний агрегат доволі таки простий в експлуатації, в регулювання, настройках глибини обробітку. Доволі масивна конструкція, і яка гарно себе показала на випробуванні. Використовували даний дискатор на глибині до дванадцяти сантиметрів з трактором New Holland сто десять сильним. Трактор дану дискову не відчуває по навантаженню, можна експлуатувати і на більш глибокій глибині. Гадаю, даний агрегат покаже себе з трактором М Т З вісімдесят вісімдесят два доволі таки непогано.